Привіт, з вами я Катя. Сьогодні ми будемо... Пам'ятаєте, я ще таке привожу привіт. Просто в мене щось погане сьогодні настрій трохи. Але, думаю, на камері він справиться. Коротше, думаю, всі бачили, там я робила розпаковку на прозору помаду. Я вже її десь просрала. Вибачте, я завжди така. Але, думаю, десь в полці. А, вона в полці є. Я просто думала, що її нема там. Пропустимо той момент, що та помада все-таки є, але її дуже мало. Ми її дуже багато використовували, вона гарно увлажняє губи. Ну, вибачте за мій голос. Я завжди така. Мене завжди така. З самого дитинства. І дивіться, коротше, вибачте, мене прищ уже вискочив. Пощастило мені. Ну, що? Піксюнь. Це моя собачка. Ну, коротше, два, пам'ятаєте, я робила розпару, розпар, розпаковку з Temu на помаду прозору. Ну, ви всі пам'ятаєте. І Temu, так як я у них купа замовлю багато, і не знімається на відео, він мені привіз дещо і намалював зразу, тобто, ескіз, як має виглядати. Тобто, як треба все наносити і всяке таке. Ну і, коротше, я думаю, м, збережу я така. Але я не можу вам на картинці, на жаль, показати, бо я ж не такий блогер, щоб показувати картинку. Вибачте. Ну, коротше, от це вже іншому відтінку, от він такий. Насправді він вам бордовий, а на ну, зараз заберу фільтр. Вот забрала, ну, вот забрала фільтр отакого, бачите? Ну, вам він трохи бордовий, але в житті він такий червоно-бордовий. Щось не то. І ще трохи рожевий вдає, а вам трохи як до бордовий, напевно, видно. А, коротше, думають, мене скинув все, ну, всяке таке. Давайте наносити. Я ще не наносила, чесно. Вау, дивіться, яка. Давайте пробне. Дивіться. Яке красиве. Тепер це інший відтінок, але просто бомба. Я рада. Коротше, так, давайте пробувати. Давайте швидко, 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 швидко. І давайте я вже зараз покажу вам зразу результат. Вам не видно результати, отака.
Бачила, я ж їх лайкала, я ж думала, що ти прийшла, я ж все плакала, я вже їду.
Бай!